Про тактику окупантів, ситуацію на передовій поговоримо далі з Олександром Мусієнком, військовим аналітиком, військовослужбовцем Сил тероборони Збройних сил України. Пане Олександре, дуже радий вас бачити сьогодні в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яка поточна ситуація на фронті, де ворог зараз активізував свої сили і де спостерігаєте накопичення окупаційних військ?
Ну, як і попереджалося раніше, зокрема органами військового управління, нашим генштабом, ворог концентрується зараз в основному на Донеччині. Це пріоритетний напрямок для російських військ. Він був і буде залишатися, особливо на осінній період. Саме туди Росія перекинула додаткові свої підрозділи з Курської області, плюс посилився тиск на Запорізькому напрямку. Ці два напрямки зараз є найгарячішими і пріоритетними. Найпершим пріоритетом це те, що ставить для себе ворог захоплення Донецької області. З цією метою вони перекинули ряд підрозділів, зокрема там і злополучну, уже нещасливу для Росії сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти з Курської області, і не тільки. І можу сказати, що певним чином, попри складнощі, попри ну, важку ситуацію на фронті, це є успіхом оборонної операції українських військ. Чому? Тому що противник все ж таки хотів розтягнути для нас лінію фронту, щоб ми так само розтягували наші резерви, щоб з'являлося, як думає ворог, більше місць для того, щоб скористатися ситуацією, знайти слабкі ланки в обороні, ну і далі їх проривати. Зараз фактично, виходячи із того, що противник не досягнув під час літньої кампанії для себе ані оперативних, ані тим більше стратегічних цілей, ворог вирішив звузити ділянку ведення наступальних дій, сконцентрувати основні зусилля на Донеччині, плюс Запорізький напрямок, а решта напрямків просто тиснути своїми засобами вогневого впливу, своїми ударами з повітря, просто намагаючись завдавати тиску і таким чином шукаючи лазівку десь в оборонних порядках українських військ. Тому, власне кажучи, через правильно побудовані оборонні дії нашими підрозділами, ми все ж таки змушуємо противника стягувати свої сили, не не розконцентровуватися, вони вже вимушені фактично концентруватись на окремих ділянках. Ну, а ми в цей час, звичайно, сили оборони, як бачите, користаються цим і покроково, потрішечки просуваються на Сумщині, звільняють наші населені пункти території, відкидають ворога. І, в принципі, як ми бачимо, за минулі кілька днів користуються тим, що у ворога виявилося недостатньо сил на цей момент, і поки йде передислокація, наші війська відтискають противника з окремих рубежів.
Пане Олександре, а власне як можете охарактеризувати весняно-літній наступ окупантів, враховуючи кількість окупованих територій і втрати ворога?
Я можу охарактеризувати точно як невдалий, тому що те, що Росія досягла, це незначні тактичні успіхи і здобутки. Так, дійсно, ворогові, на жаль, вдалося просунутися на Донеччині, так, вдалося їм, скажімо, здійснити ряд проривів, які призвели там до закріплення на певних рубежах. Але ж ви бачите, що як продемонстрували, як продемонстрував серпень, зокрема, хоч Росія і намагалась прориватися, і проводила такі наступальні рейди, і заходили їхні Д Р Г, Сили оборони України не дали ворогові закріпитися і не дали створити плацдарм для подальшого просування вглиб української території. Це дуже важливо. Загалом можу сказати, що виходячи із того потенціалу і ресурсу, який залучили війська країни-агресора, якщо це помножити на просування, то, звичайно, це невдало. Це незначні тактичні успіхи, але точно не оперативні здобутки, тим більше не стратегічні. Можу сказати, навіть виходячи від зворотнього, які цілі кампанії на весняно-літній період перед собою ставив ворог. Перша ціль – це, звичайно, просуватися і наблизитися до захоплення Донецької області. А ми бачимо, що попри тиск, який був на кількох напрямках, особливо на Покровському, не дали ворогові цього зробити. Друга ціль, яка була – виснажити підрозділи Сил оборони України таким чином, щоб все більше з'являлося проблемних ділянок в обороні, і, відповідно, ворог міг цим скористатися і прориватися далі вглиб. Цього, як бачимо, теж не вдалося. Так, у нас, на жаль, є об'єктивного характеру проблеми, коли потрібно більше людей, більше сил, засобів, більше озброєння. Звичайно, це факт, але немає, не вдалося противнику створити ось таких критичних проблем, які призвели до того, що вони зуміли ослабити український контингент таким чином, що там ворог уже міг би просуватися не по кілька десятків чи кількасот метрів там, а просуватися на кілька десятків кілометрів.
Попереду ще осінь, і ворог, безумовно, спробує ще щось зробити за цей період, поки не почалися дощі. Як ви думаєте, от як вони будуть діяти далі? Скільки вони ще можуть перебувати в наступі?
Ну, ви знаєте, якщо ми говоримо про можливості і потенціал, то все буде залежати від характеру вибору бойових дій. Якщо противник сконцентрується, а судячи з усього, виходячи із ситуації, яка є, плюс тих прогнозів, які які надають наша розвідка, і про що говорить головнокомандувач Збройних сил України, виходячи з цього, концентрація буде на напрямку Запорізькому і Донецькому, і саме там ворог просто буде тиснути. Якщо раніше ми бачили постійні штурми малими піхотними групами, зараз навіть, можливо, агресор дасться до повернення, в тому числі і важкого озброєння, своїх, те, своєї техніки, своїх механізованих підрозділів і навіть застосування танків, бронемашин, тобто будуть кидати все.
І е, плюс до цього я би сказав, що те, про що попереджає Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Президент України, про те, що можуть активізуватися обстріли енергетичної системи, це якраз сплеск, можливий сплеск цього терору, він пояснюється тим, що Росія не може досягти безпосередньо на фронті цілей і завдань, які вони перед собою поставили, а відтак вони знову ж таки можуть включати терор. І в цьому сенсі це теж є ознакою того, що ворогові не вдається досягати всього, чого б їм хотілося, безпосередньо на фронтах. Тому вони знову включають фактори дестабілізації тилу, тому вони знову хотіли би а, створювати нам проблеми із опалювальним сезоном, а, мріють про блекаути і так далі. Але ж ви бачите, що відмінність теперішньої ситуації, наприклад, від дві тисячі двадцять другого року, вона в тому, що тепер Україна може ефективно відповідати, і це робить практично щодня, атакуючи об'єкти військово-промислового комплексу на території Росії, а також влаштовуючи їм на дефіцит там бензиновий, нафтопродуктів і так далі.
Пане Олександре, стосовно енергетичного терору, а як взагалі ворог змінив тактику обстрілів ракетами і шахедами останнім часом?
Ну, ви бачите, що на сьогодні, якщо ми говоримо про ракети, то все ж таки даються в знаки результати спецоперації «Павутина», блискучої спецоперації Служби безпеки України, яка була проведена на території Росії на початку літа цього року. І фактично Росія не може розраховувати на ту кількість ракетоносіїв, стратегічних бомбардувальників типу Ту, на які вони сподівалися і покладалися раніше. Так само характеризується тим, що попри те, що ворог нарощує виробництво і кількість ракет, які планує застосовувати типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять або ракет морського базування «Калібр», все ж таки кількість от саме ракет, якщо подивимося, у відсотковому еквіваленті, вона зменшилась навіть в порівнянні з минулим чи з позаминулим роком. Якраз через те, що ракети то є, а от носії, які готові до роботи, їх зменшилось. А друге, що треба сказати, що ворог і надалі продовжує діяти балістичними ракетами, завдаючи точкових ударів, зокрема по об'єктах цивільної інфраструктури, нашої критичної, по об'єктах енергетики і так далі. Ну, а дрони вони постійно змінюють, вони постійно намагаються удосконалити свої, скажімо, дії в цьому напрямку. Але ж скажу, що я безпосередньо бачив, як працюють підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил України, підрозділи П П О, які щоденно практично вчаться, от перебуваючи в прифронтових районах, я це бачу на власні очі, чудові приклади, як щоденно навчаються і результати збиття тільки покращуються.
До речі, пане Олександре, вчора з'явилася інформація, знову ж таки, це писали зет-пабліки, про те, що один винищувач, який мав обстрілювати Україну, не зміг випустити ракети з технічних причин, в другий влучила блискавка, вони змушені були повернутися, а і третій взагалі не зміг злетіти. Звичайно, ці, цю інформацію треба перевірити. Я впевнений, що наші е, спецслужби це перевірять і дадуть оцінку взагалі е, всьому цьому. Ви як думаєте, таке можливо?
Безумовно, я вам навіть поясню причини технічні чому. По-перше, навантаження на пілотів. Це раз. Росія ж здійснює величезну кількість своїх вилітів для задіювання, для скидання кабів, наприклад, запуску або ракет і так далі. Навантаження велике. Друге, це те, що Росія не може в повній мірі використовувати аеродромну мережу, розташовану поблизу з Україною, з кордоном України, тому що по них прилітають по цих аеродромах доволі таки часто, і ми це бачили. Третє, безумовно, що така інтенсивність плюс те, що це Росія, призводить до того, що десь недоопрацьовують подекуди з технічним обслуговуванням бортів, в результаті чого вони, ну, скажімо, не завжди працюють так, як вони би мали працювати згідно своїх технічних характеристик. Плюс Росія втрачає літаки так само, тому що збивають наші підрозділи, підрозділи, які задіяні усі до протиповітряної оборони. І тому е, цілком е, такі фактори можуть бути. Позаштатні так звані ситуації. Ну, ми ж, ви ж пам'ятаєте і статистика, яка була про те, що і е, бомби падали по території Росії, і по Білгороду прилітало, і не тільки, а сход боєприпасів так званий, несанкціонований там і так далі. І, звичайно, що це свідчить про е, технічні проблеми, які виявляються, ну, їх і е, не може бути, враховуючи, е, їх і не може не бути, враховуючи ті фактори, про які я зазначив.
Пане Олександре, тим не менш, як ви вважаєте, чи варто очікувати збільшення кількості обстрілів? Якщо так, то чим? Ракетами чи шахедами?
Ну, ви знаєте, що е, про це говорив Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Зеленський, про те, що дійсно ворог е, має намір посилити обстріли якраз нашої цивільної інфраструктури, енергетики, і я про це теж уже говорив. І очевидно, що е, може застосовувати більше шахедів, тому що вони саме на дрони зараз покладаються більше, і е, точково на балістичні ракети. Тому ризики того, що ворог буде застосовувати, намагаючись знищувати нашу енергетику, вони, звичайно, що присутні. І саме тому президент України під час зустрічі з нашими партнерами Північної Європи порушував питання вчергове про те, що нам потрібно більше систем П П О, як ракет безпосередньо, так і пускових установок, Patriot, зокрема, і не тільки, щоб збивати. Але я можу вам сказати, що Сили оборони України Готові. І це не буде просто спостереження, це буде і збиття ракет, і удари по об'єктах на території ворога.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил Т Р О Збройних сил України.